1 травня у Конотопському краєзнавчому музеї імені Лазаревського відбулося відкриття виставки «Не замість зброї» плакатів київського художника Миколи ГОНЧАРОВА. Конотоп став сьомим містом, де представляють роботи Миколи ГОНЧАРОВА. Раніше виставку презентували у мистецьких закладах Києва, Хмельницька, Львова, Одеси, Скадовська, Івано-Франківська. Організатори виставки Микола Гончаров та Національний музей Революції Гідності.
Музей було започатковано в 2016 році. Ось це був властиво запит громадськості, суспільства, бо на той момент, 2 роки після Революції Гідності, це все було ще живе. І та ціна, якою заплачена була перемога в цьому Майдані, і те, що почалося на Сході і в Криму, вимагало увічнення пам'яті, по-перше, про Героїв Небесної Сотні, по-друге, постійну працю із суспільством, з громадськістю, особливо з молоддю, на теми свободи. І, власне, ініціатори і організатори цього музею, музейники практично з багатьох музеїв Києва, вони позиціонували цей музей як музей свободи. Ось. Ну, музей почався з маленького, із збору артефактів із самого Майдану. Ті речі, якими користувалися протестувальники під час протестів, це і щити, і каски, і оці палиця, єдина зброя, з якими протестувальники йшли проти озброєних силовиків. Ну і потім листівки, газети. Все це створило, сформувало і досі формує фактично фондову колекцію музею. Крім збирання колекції, оскільки музей не має своїх експозиційних площ поки що, то ми широко розгорнути виставкову діяльність. Особливо ми можемо похвалитися от такими виїзними виставками, які відбуваються не тільки в Києві, в столиці, але оскільки ми національний музей, ми працюємо на всю Україну, то ми намагаємося наші виставки возити і на захід, і на схід, і на південь, і в Одесу, і в Миколаїв щодо великого вторгнення возили, і в Маріуполь навіть. Ось. Ну і в Конотопі це друга виставка, яку представило матеріалами нашого музею. Велика в нас провадиться робота видавнича. Ось тут є ось така стопочка книжок, які музей передає, наш музей Революції Гідності передає Конотопському та краєзнавчому музею, бо це матеріали і про Майдан. Ну і оскільки, повторюся, ми позиціонуємо себе як музей свободи, то ясно, що тема нинішньої війни, як і тої війни, яка почалася властиво у 2014 році, це наша тема.
Ось. В нас відбуваються чисельні презентації книжок на тему війни, на тему свободи, на тему протестних рухів. Ми збираємо також матеріали не лише останнього Майдану, але й Помаранчевої революції, і першого, як ми називаємо його, першим Майданом революції на граніті студентського протесту 1990 року, і навіть трошки глибше, починаючи від першого в Києві мітингу ще за совєтської влади в 1988 році. От я цього року якраз робила таке повідомлення на науковому форумі якраз про цей багатотисячний мітинг в Києві. Щороку ми проводимо науковий форум на шляху до Революція гідності на шляху до історії. Ми розуміємо, що ми ще не можемо Революції гідності вповні, так би мовити, вважати, що історія про цю подію написана. Ось тому ми так і назвали «На шляху до історії». Виступи не тільки істориків на цьому форумі відбуваються, і філософів, і політологів. Крім того, ми намагаємося різними формами ушанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Ось один із таких проєктів – це організація, скажімо, Сергій Кемський був журналістом, істориком, журналістом, і ми щороку організовуємо конкурс студентських робіт на тему Революції Гідності, протестних рухів, ось, яким залучаємо молоде покоління до цієї теми, зацікавлюємо в тому, щоб зверталися, досліджували цю тему. Бо свобода – це категорія, за яку не можна раз і назавжди встановити в душах. Так? За свободу треба боротися, як так би мовити, наші славні святі воїни борються там на нулі, так і ми, якби на цьому невидимому фронті ми мусимо боротися за цю свободу. Як сказав Григорій Сковорода, от який зображений на одному із плакатів Миколи Гончарова, автора сьогоднішньої виставки, усе невидиме сильніше за видиме. І видиме залежить від невидимого. Якщо ми плекатимемо дух, плекатимемо свободу, то це явно допоможе і тим бійцям, які виборюють на нулі нашу незалежність, нашу свободу, нашу ідентичність українську.
Виставка «Не замість зброї» – це мистецька реакція художника на події Революції Гідності та російсько-української війни, відображена у форматі плаката. В експозиції тільки частина мистецьких боєприпасів з арсеналу Миколи Гончарова, який він поповнює і надалі.
Автор уникає називати свої роботи плакатами, частіше каже, що це короткі візуальні постріли. За словами Миколи Гончарова, їх у нього вже тисячі. Це рефлексія на війну, на оточення, на те, що відбувається. Мої роботи зрозумілі за 2-3 секунди. Плакат діє як зброя, але не є зброєю в прямому сенсі, говорить автор плакатів. Микола Гончаров на своїх малюнках зображує яскраві образи-символи, серед них і національна символіка. Зображення автор підкреслює влучними висловами українською та англійською мовами. Також допомагає розставити акценти вдало підібрана кольорова гама. Графічні роботи митця сприяють підняттю духу, патріотизму, висміюють цінності армії країни-терориста, а також закликають світову спільноту не стояти осторонь та допомагати Україні.
На жаль, він не зміг бути присутнім, тому що він відновлюється після хвороби, але від музею Майдану передана ця виставка, яка вже об'їздила Україну. Тут представлені його роботи, починаючи з 2014 року. Деякі, наприклад, роботи те, що саме Шевченко з автоматом або скрипи, це, як сказати, такі сучасні роботи, які розійшлися в соцмедіа, і дуже багато вони постяться людьми. Але тут його, виходить, всі наробіток за останні 10 років, тому що якраз із 2014 року, і роботи, які вже під час повномасштабного вторгнення зроблені. Також Антоніна Піпко присутня у нас, це представник музею Майдану, і, в принципі, на цих картинах ви можете побачити алегорію на те, що відбувається зараз, і кожен трактує своє як може. Тому що навіть даже сам автор описує те, що у нього немає опису до картин, а просто як людина бачить, як вона відчуває і що їй це навіює. В принципі, це і концепція всього його творчості і відображена у цих картинах, що у нас присутні в залі сьогодні.
От із цих плакатів якийсь один, два до душі
Ну і з того, що навіть припало, коли я бачив це в інтернеті, наприклад, це автори наші, як світочі нашої культури Шевченка, Сковорода, Володимир із зброєю стоять, те, що вони поряд з нами. Ці з'явилися вони у перші дні повномасштабного вторгнення. Я можу цю трійцю, як ті, що мені дуже подобаються. І також покрова, яка стоїть у нас в центрі залу, вона тримає плащаницю, яка в камуфляжі, і покрова – це є покровителька нашого війська, ну і військо покриває нас. Це от такі ці роботи, які мені більше до вподоби. Ця виставка буде працювати від сьогоднішнього дня, від початку, і до цілий місяць, до 1 червня буде працювати ця виставка.
Так, ми запрошуємо в будній день з понеділка по п'ятницю, з 8 до 5. Ми раді чути і бачити відвідувачів. Тому приходьте, і все буде, як побачите воочі, ті роботи, які ви бачили в інтернеті, які стали там популярними, але ви від автора побачите їх у нас в краєзнавчому музеї.
Також Антоніна Пипко передала музею книги, видані Національним музеєм Революції Гідності, та зазначила, що ця виставка – це не перше знайомство конотопців з Миколою Гончаровим, адже він був ілюстратором книги «Небесна чота», що написана вихованками гуртка юних журналістів Конотопа.